Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене буде посадка полуниці. Виникло таке спонтанне рішення досадити, так як моя осіння посадка не вся прижилася, були якісь свої певні мінуси, помилки. І заодно оброблю всі мої молоді саджанці дерев від хвороб, так як перед тим я обробляла від шкідників, які мало не знищили мені мою черешню. Тому вирішила заодно обробити від хвороб, щоб перестрахуватися. Сама ділянка була перекопана мною ще з осені. Наразі я просто розпушую ґрунт, розбиваю зайві грудочки і готую вже, в принципі, на посадку навіть огірок та в травні помідор.
Хотіла показати, що буду саджати саджанці. Я замовила їх на OLX. Зараз їх ці розкрию. Це у нас буде полуниця Хоней, а це у нас Альба. Отак вони запаковані. Ну, раптом, можливо, комусь буде там, не знаю, цікаво, то можу порекомендувати, але не знаю як. Як вам порекомендувати, хіба номер телефона. Непогані, по 3 гривні, але доставка нової пошти 80. Я взяла всього 40 штук, бо на місця нема. Ну, трішки вирішила відмочити корінці. Хай вони цей наберуться вологи. Будемо зараз саджати. 20-го, 20-го, подивимося. Я десь подотикаю до тих сортів, де пусті ямочки. Ну, не знаю, можливо, щось наново. Просто я планувала помідори і огірки, щоб десь були. Ой, зараз глянемо. Чуть-чуть ближче, так. Давайте. Значить так. Що ми робимо як спеціалісти? Робимо зараз луночки. Ну, вона тут ось, в принципі, його не було, але вона просто не вижила. Не вижила, тому я буду отакі робити лунки. Не знаю, як там мікрофон не дуже. Надіюсь, шуршить. Так, десь. У мене є зола. У мене зола залишилась після того, як ми шашлик смажили, я її сюди буду додавати. Так. В принципі, більше нічого додавати не буду. Вичитала, що нічого не треба. Я буду без ніякого агроволокна, тому що я, по-перше, не додумалась про це. По-перше, я неопитний садівник. По-друге, вже пізно, я не хочу його купляти, стелити, щось думати, мудрувати. Хай вже буде так. З годами, з роками все пересадимо. Так, як треба буде нам. Я так думаю. Так, отак буде нормально.
Такі хай більше ямки будуть. Буду трішки водичку додавати, звичайно. Так, ця в мене є якась погана. Ця ось засохла чи замерзла, я не знаю. Я такий ото неопитний. Я її хочу десь порозтикувати отут. Воно тут сорти намішаються, ну та нічого. Так. 4. Ладно, ти я потім додотикую. Підемо зараз поки отак. Чи морози плануються, не знаю, померзне, не померзне. Вона просто якщо розростеться, то... Ой, це щось я близько. То буде. Та ладно вже. Буде трошки <laughs> не на рівні. Це називається спішиш, людина, спішиш. Нічого. Роблю більше, а там потім я відкоригую, якщо мені не понравиться. То краще її поглибше посадити. Так. Якби щоб тут ніхто не топтався, бо я завжди хвилююся, що тут найбільше затопчеться. Не бачите нам той клубники, як своїх 5 пальців. 4. 4, 4. Хорошо. Я тут ще тикну. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Боже, тільки 10. 10. 10. Ні, це ж будемо ходити, в любому затопчемо. 10. Ні, тут я не хочу сажати занадто близько. Так, зараз покажу. Приблизно буде видно, да? Я думаю, ой, нормально буде. Ми так-то завжди, в принципі, садимо. Потім її треба скопувати. Та й все, коли воно набридне. За це я не рядками, а хто знає як. Саджаю. Так не годиться. Просто десь ширше, десь вужче. Чи хай буде, яка їм разниця. Хай буде так. Не обов'язково рівно рядок напроти цього. Буде так, як мені, в принципі, подобається. О, у нас тут уже щось росло. Щось росте, що? Тут буде навпроти. Майже. Може, це й далекувато.
Подивимося. Бо близькувато.
Дивилась, дивилась, і мені не сподобалось так, як вони розташовані. Вирішила їх загорнути і зробити по-новому, трішки по-іншому.
Зараз ми польємо водою. Лунки наші. Ну, ото як вийде, так вийде. Я кажу, воно і так приживеться. Не так, як взимку. Вимерзало все. Отак, пополивала. Дивіться, раз. Так, хай більшенько, щоб більше води було. Все, нормально. Тепер беру золу. І так її трошки протрушу. Не знаю, скільки їй там потрібно. Потрошку. Я не фахівець, тому тут трішки є. Отак, потрошку. Хто його знає скільки, щоб і не переборщить. Надіюсь, гірше не стане. Раз. І нормально. Треба більше. Що зовсім мало. Нормально. Все. Тепер беремо наші саджанці. Опять щось літає. Розкидаємо їх. 1, 2, 3. Щось широкувато вийшло у мене 3. Так. Тут треба більш-менш такі хороші. Отак. Це такий трошки печальненький. Та нічого. Може ж вона тут зайве положила? А може ні, може такі жлоби, що капець. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Лишнього не положила. Що дуже є <coughs> так, печальненько. Ці я потім отам натикаю. Значить так, пробуємо, да?
Чи то якийсь полив у них там. І отак прям розправляємо корінчики, підгортаємо так гарненько. Трішки притрамбовуємо, щоб не вимивало. Не так, як у мене осінню повимивало, чи це після зими дощами. Хай вона то, а потім ще попідгортувати, я думаю. То як уже всадиться. Так, дивіться, приблизно воно посаджено. Зараз будемо загортати решту. Ну, так ми пішли з кожним. В принципі, загортаємо. Ямка тут вологувата, корінчики так трішки розправлю і загортаю. Боже, мені подобається весною, воно саме краще. Саджати його. Я думаю, що це 100%.
Також я заодно полила і осінню посадку полуниці. Ну, плюс-мінус трішки підгортувала, бо мені взагалі не сподобалось, що там коріння повимивалося.
Все так же ж само. Так же ж само, скоренько. Нема з нею чого гратися. Просто не знаю, чи тут продовжувати, чи... Давайте тут будемо продовжувати. Показую, як я буду загортати їх. Як я роблю, дивіться. Отак, отут я насипала зола, золу ж видно, да? Я трішки так роблю углублення там, де в нас мокреньке. Отак. Попихую ці корінці, хай вони будуть там волозі, поглибше. Я ж кажу, такий досвід, що воно його вимиє. Так, підгортую і підтрамбовую. Ну, я особисто так саджатиму в землю, в якій будуть рости бур'яни, яку вимиває вода і сонце припікає. Так.
Десь так. Слідуючий. О, трішки листочок пошкодився. Пошкодився листочок. Ну, та корінь хороший, може ж приживеться. Головне, щоб корінець був хороший. Так. Так, залишилось декілька штук. А, ні, все-таки 21 получився. Вона, видно, один злипся з тим, вона і не зрозуміла. Ну, це ж надо таке. Не 40, а 41 штука. З яких, естественно, не всі приживуться. Так. Ще досадила. Треба було якби за агроволокно, воно взагалі було б ідеально. Тобто взагалі вони б так би були розтикані собі, та й гори б не знали. А можна було б і гробами поробити. Ну, коротше, це така площа. Десь там старіше, десь непонятно, там намішано з тієї сторони. Тут хоча б знаю, що за сорта. Тут у мене небагато останеться на огірок і на помідор. Зараз я ще додатково быстренько оброблю дерева, ну все, що є. Все, що є, все, що зможу. Я розвела хорус. Хорус я вже, напевно, викинула пакетики, ці капсулки хорус. Написано, можна ним все, що завгодно. Написати якоїсь цвілі, гнилі, не знаю, щось там таке пописано. Оброблю всі деревцятка, хоча через 2 дні буде дощ, але заморозки будуть. І взагалі от оброблю і спатиму спокійно, щоб хоч що-небудь зробила. Я розвожу десь в 7-8 літрах, хоча пише на 10 літрів, якщо для винограду, то на 5 літрів. Не знаю, в мене немає часу гратися. Оброблю як можу. А там хай як хоче. Так. Боже, це знову почну наливати. Зараз.